Потенціал урожаю пшениці залежить від тривалості її вегетації. Ми знаємо осінній цикл її вегетації, процес загартування, далі це зимовий період, а потім вже настає весна, і коли підвищується температура, ми знаємо, що біологічний мінімум для пшениці, ми про це вже розповідали, плюс 5, але коли вже наступають ефективні температури, середньодобові десь плюс 10, вона починає розвиватися, рости, переходити свої фази. Так от, друзі, бувають такі роки, що вегетація відновляється досить рано. Можливо, це лютий місяць, початок березня місяця, там, середина березня місяця. А бувають такі роки, коли вегетація відновляється десь в квітні місяці. Це середина квітня і навіть і кінець квітня. І це досить сильно впливає, друзі, на розвиток озимої пшениці. Через те, що ви повинні це використати для себе, щоб дійсно потім ваша пшеничка реалізувала хороший потенціал і ви отримали прибуток. От до чого ми ведемо.